Те, що я розкажу зараз про Тараса Шевченка, рідко вчителі розповідають в школі дітям. Тому дітям і не дуже цікаво. Перше – стиль і одяг. Тарас Шевченко слідкував за модою завжди. Не тільки свита й кожух, але фрак, циліндр, шовкові сорочки та шовкова хустка на шиї. Він мав два гардероби – один для поета, інший для художника. Носив лаковані чоботи і не терпів бруду. Друге – їжа. Борщ із сметаною, пампушки з часником, а ще дуже любив квашену капусту і галушки. А запивав він це все узваром. Третє – поводження у високих колах художників і поетів. Він був інтелігентом і трішки бунтарем. І мав такий голос, що міг зачарувати всіх. Шевченко мав шикарну дикцію. Коли він читав свої вірші, то скрізь панувала тиша, і на очах слухачів, навіть чоловіків, з'являлися сльози. Четверте – звички. Тарас Шевченко пив, курив люльку і міг добряче лаятися, особливо в листах. Вважав себе більше художником, ніж поетом, і мав понад 1000 художніх робіт. І п'яте – жінки. Куди ж без них? Шевченко мав аж 9 закоханостей. Це ті, про які ми знаємо. Жодне кохання, на жаль, не завершилося шлюбом. Він мріяв про родину, але залишився сам. Оксана Коваленко – це кохання з дитинства. Амалія Крюденер – світська пані, аристократка. Ликера Полусмак – проста дівчина, служниця. Тарас хотів одружитися з нею, але вона не любила його і зрадила. Про Тараса Шевченка це нудно і нецікаво.